Всім привіт, з вами Oleks, і ми продовжуємо грати в Lost in Play. В попередній серії ми закінчили от тут, вже на самому кінці майже.
Крутотик. Симоні
Симоні Каліве? Але? О, почекайте, тут є ж фляжка є. Почекайте, тут є фляжка. Я вот що замітив. Це фляжка. Це фляжка зі світляч. Блін, а я думав. О, це дід Фей? Так. Так, жаба. Так, може перша жаба. Так, три це вентиль. Да. Три це вентиль. Перше це троль. Ой. Три це вентиль, перше це троль, а друге бабця. Так, друге бабця, перше троль, а тут вентиль. Так? Ні? А, вот вентиль, типу. Що руль, я зрозумів. Так. Пацки на моцках, блин. Де ви там? О, нате вам три кружки. А, так, це тобі треба.
Крутотик.
Це він, типа, забирає, та? Він не дає, а забирає. Хе-хе. І я знаю, куди це начебто дати. Там в двері, та? З самого початку двері. Ось сюди, та?
Aguni Namel.
Гуні менель. На, приймай доставочку. А нам? А, типа вийти, план. Йо, <laughs> блін, що? Ви тут що? Пили ще? Чи що? Чи хтось виригав? Чи пили щось поміцніше? Якщо що, засуджую, засуджую. Тут просто така вакханалія твориться, що я вже не знаю, про що і думати, блін. Кач. Ти там. Крутаті. А, коротше.
А? Не. Йо. Що це? Що це? Що це? Типа напон. О. Дайте, за здоров'я. За здоров'я. Так. Типа цукнувся. Все, починається рознос. Рознос! Це буде просто epic fail, якщо в мене відео на 3 хвилини буде. Що, серйозно?
Ikamanalaba.
Де ми? О, дід! Дід! Дід непритомнів від передозу гри. А ні, все добре. Блін. Це дід Фей, це дід Фей! Я лиш поняв, це вони типа грались. А от звідки і собака, і кіт. В наших
Schloinak.
Чилойнах.
Simona Palewa.
Йо! Наша гра не настільки вже гра, блін. Блін, ти що, і досі хочеш до корони? А, ну це довга історія. Можемо почекати. О, фішка для покеру, бачите? Ну, туди це фляжки, і вантузи, і які ті жабки, і ті ворота, через які ми проходимо. Курка! Попробуй тільки з'їсти. Вона всеядна. Nice. <laughs> А ні, це типу все ж таки. Ну ні, ну ви бачите, ви бачите? Це реально, типу. Ну, інтро навіть не буде в кінці. О. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Треба було закінчити ще в попередньому відео. Ну, коротше, буду закінчувати. Залишу аж з заставкою. Не забувайте ставити лайки і якщо хочете, підписуйтесь на канал. А на цьому па-па-па-па.